На інших подивитись та себе показати. До Прикарпаття завітала делегація з Черкащини. Цей регіон відомий в Україні як Шевченковий край, адже саме тут народився великий український геній. Тож гості прибули в рамках всеукраїнської акції «Кобзар єднає Україну», яка присвячена двохсотріччю з дня його народження. Голова тамтешньої О Д А Сергій Тулуб розповів місцевим чиновникам про те, як в області дбайливо оберігають та відновлюють об'єкти, пов'язані з життям та діяльністю Шевченка.
Черкащина на сьогоднішній день має майже дев'ятсот вулиць, які носять ім'я Тараса Григоровича Шевченка. От представляєте, яку треба провести нам роботу, щоб привести їх до гарного такого вигляду, для того, щоб ті, ну, будемо казати, туристи, відвідувачі, щоб побачили, що це, як кажуть, і зупинки поремонтувати, і покриття, і так далі, і так далі. Або сорок десь різноманітних закладів і освіти, і медицини, і так далі, мають теж ім'я Тараса Григоровича Шевченка. Ну і так далі. Тому ми цим займаємося, і це якраз та можливість нам разом, як кажуть, подивитися на ці всі питання.
Похвалився голова Черкащини іншими здобутками. Каже, за останні два роки відновлено та збудовано шістнадцять нових підприємств, створено майже півсотні сільськогосподарських кооперативів, відкрито дев'ятнадцять дошкільних закладів. Черкаська область у минулому році зібрала один з кращих в Україні урожай зернових. Із захопленням свого колегу слухав Михайло Вишиванюк. Каже, у них є що запозичити.
Ми щиро раді, ще раз кажу, що ви в нас, і ми з великим задоволенням готові переймати той великий досвід усіх тих добрих справ, які є у вас. Ми з великим задоволенням в свій час відвідаємо і вашу область, щоб більш предметно вивчити на місці всі ті ваші досягнення. І, чесно кажучи, ми радіємо, радіємо, коли в когось краще, коли в когось більше, бо це все йде в одну копілку. Це все для України, для нашого українського народу.
Свої подальші стосунки сторони скріпили угодою про співпрацю, пообіцяли обмінюватися фахівцями в галузях медицини, освіти, культури та економіки. Після Івано-Франківщини черкащани вирушать до інших міст України. Задля єдиної мети – об'єднатися заради майбутнього країни.